На запрошення народного депутата України Арсенія Пушкаренка Житомирщину відвідала делегація Комітету з питань Європейського Союзу Рійгікогу. Естонські парламентарі побували у Малині, а також в Овручі, де за кошти їхньої держави побудували новий сучасний дитячий садочок. Ініціатор зустрічі говорить, такі візити вкрай важливі, зокрема й для європейської інтеграції України.
Важливо, що вони, приїхавши в Україну, не тільки в Києві, але виїжджають в регіони, дивляться сьогодні, як і в регіонах Україна трансформується, як функціонує наша децентралізація, як сьогодні йде співпраця центральної влади, місцевої влади, співпраця з міжнародними партнерами. Це дуже важливо, тому що у нас є амбітна ціль – це членство в Європейському Союзі, і важливо, що саме Комітет з питань європейських справ естонського парламенту, країни-члени Євросоюзу, сьогодні ознайомлюється комплексно, як трансформується Україна.
Основна мета візиту – ознайомитися із перебігом робіт з відновлення зруйнованого російською ракетою мосту в Малині. Пряме влучання відбулось 6 березня минулого року. Тоді, окрім мосту, низку ударів було завдано по центру міста. Чимало об'єктів було пошкоджено. Та саме міст, котрий з'єднував дві частини Малина, викликав найбільше складнощів для місцевого населення. І навіть тимчасова переправа, побудована поруч, не врятувала ситуацію.
Це був квітень цього року, коли рівень води критично став високим, і ми змушені були пустити далі річку по її руслу, і ми примушено розкопали тимчасову переправу. Тоді в нас був об'їзний шлях понад 20 кілометрів через населений пункт Візня, що вкрай було незручно нашому населенню. Люди щодня добиралися на роботу через великий об'їзд.
Відбудувати самотужки зруйнований росіянами Малинський міст громада була не в змозі. Тож на допомогу прийшла Естонія, котра взяла під свій патронат Житомирську область.
Під час однієї з відвідин керівництва Естонії було досягнуто домовленість про співфінансування. І сьогодні ми фактично бачимо вже фінішну пряму, де ми в синергії добудовуємо фактично міст в Малині, який <clears throat> розділяє, перепрошую, промислову зону з жилою зоною. Фактично, це ще один крок в нашому співробітництві і в конкретних кроках взаємодії між Естонією та Україною.
Відбудова мосту відбувається на умовах співфінансування. 60% – це кошти Державного дорожнього фонду, 40%, а саме 1 мільйон євро – гроші уряду Естонії. Наразі закінчуються основні роботи. До того ж, реконструюють міст за новими стандартами.
Тобто він більш широкий. Тут передбачена і пішохідна зона набагато ширше, тобто і навіть для людей з велосипедом, або з візком, або з особливими потребами зовсім інші можливості. Тобто Є всі передумови, щоб машини нормально мали місце, тому що міст об'єктивно був завузький, і будуть створені всі умови для пішоходів. Тобто ми відновлюємо не просто зруйноване, а ми вже будуємо за новими стандартами, за європейськими стандартами і, звичайно, щоб передбачало всі безпекові умови.
Самі ж естонські парламентарі зізнаються, захоплюються силою духу українців, які попри війну намагаються жити звичним життям та відбудовувати свою країну. А Естонія, своєю чергою, і надалі підтримуватиме Україну.
No, it's for us very important to see that life in Ukraine will go on and the people are working and really trying hard to rebuild.
Для нас дуже важливо бачити, що в Україні триває життя і люди працюють і справді дуже стараються відбудувати та відновити зруйновані об'єкти. Я дуже щасливий, що Естонія в змозі допомогти, і сподіваюся, що і ми, і інші європейські країни зможемо зробити ще більше.
And we are very happy that Estonia can help here, and I hope that all the European countries and other countries in the world will contribute even more.
Загалом Малинський міст став другим об'єктом відбудови, що реалізується на Житомирщині за кошти уряду Естонії. Завершити реконструкцію моста планують до кінця вересня. Разом з тим, підрядники докладають максимум зусиль, аби закінчити роботи раніше встановленого терміну.